Ми любимо те, що ми робимо. Ну і ми в фіналі.
Це перші емоції гравців та тренерів Б К «Рівне» у роздягальні після виїзної перемоги у півфінальній серії Суперліги над «Київ-Баскетом». Місцева баскетбольна команда вперше в своїй історії гратиме у вирішальному матчі елітного дивізіону. У складному та напруженому поєдинку рівняни таки дотисли свого суперника, здолавши столичний колектив з рахунком вісімдесят один сімдесят вісім.
Сьогодні Київбаскет боровся там, де міг, на кожному клаптику майданчику. Ось, тому сьогодні була важка гра. А так я вітаю всіх наших вболівальників, керівництво, своє місто з такою дійсно історичною подією.
Найрезультативнішим у складі Б К «Рівне» в цій грі став Олексій Соловйов, на рахунку якого двадцять три очки. У важливі моменти вів команду за собою і Елайджа Джойнер – вісімнадцять набраних балів. Навіть попри велику кількість фолів у першій половині рівняни знайшли слабкі місця суперника і довели свою перевагу, зробивши при цьому подарунок і наставнику Михайлу Переверзію, який цього дня святкував свій день народження. Вихід у фінал тренер назвав історичним успіхом, але тепер у команди нові амбіції – перемога у чемпіонаті.
Такий шанс е, поборотися за золото випадає не кожному. І я рахую, що хлопці, е, неважливо, з яким суперником ми будемо грати, ми приложимо, я думаю, всі зусилля для того, щоб дати результат.
Б К «Рівне» проводить перший сезон в Суперлізі з моменту свого відродження, яке відбулося у дві тисячі сімнадцятому році. Наслідувачі легендарного «Пульсара» вже здивували баскетбольну спільноту. Команді з Рівного видавали аванси на старті сезону, але у потрапляння зі старту до фіналу мало хто вірив. Водночас наставник «Київбаскету» Дмитро Забірченко назвав рівнян незручним суперником для будь-кого.
Команда незручна для будь-якого суперника Рівне. Тобто швидкісна команда з п'ятьма гравцями по периметру, які мають трьохочковий бросок, тобто кидок, тобто, ну, мало варіантів в тебе по захисту, тобто ти можеш тільки сподіватися, якщо ти підеш на якусь ротацію, що хтось буде мазати просто кидки.
Суперник рівнян у фіналі визначиться у третьому протистоянні між Дніпром та черкаськими «Мавпами». Наразі у серії між цими командами рахунок один один. Однак вже зараз поточний результат Б К «Рівне» є найкращим досягненням місцевого баскетболу, і червоно-білі налаштовані продовжувати писати цю тріумфальну історію. Микола Брижицький, випуск новин.